Привіт, ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Я ось тут взялася за дві ось такі ниточки і за ось ці зелені, і починаю робити якісь нові дивні цікаві квадратики. Майже домонтувала відео за минулий тиждень, але виключили світло в сьомій годині. Тому я тут в'яжу. Треба відкрити широко вікно, бо дуже жарко. І та, продовжувати в'язати під аудіокнижку Відьмака. Ось такий тут творчий безпорядок, і вже два квадратики я зробила. Ось це от перший і ось це от другий. Тут я додавала зелену тоненьку нитку, ось цю. Ось тут, а отут я додавала тоненьку блакитну нитку. І вийшло прикольно дуже. Оце, звичайно, мені подобається більше, воно таке світленьке, гарненьке, плюс тут, ну, типу, зеленого більше, а зелений неоновий, а жовтий не неоновий, а такий трошки, типу, темніший жовтий. Хоча все ще яскраве, але більше до тем, до тем, ну, міг би бути світліший, коротше. Оцей неоновий, тому він світліше виглядає за цей. Отака краса. І я думаю, що мені робити. Чи от в такі квадратики додати зеленого, чи в такі квадратики додати блакитного, чи робити ось такі чисто, чи всякі різні. Ну, виборів тут не дуже багато, так? Але, але, я хочу, щоб сумка була не як ось ці от зелена і е, зелено-коричнева і блакитно-рожева, а щоб це був шопер, який йде не отакими ромбиками, а отакими квадратиками. І, власне, з такого стандартного бабусиного квадрату, ось в таких кольорах. Подивимося, що з того вийде, поки що виглядає досить непогано, так яскраво по-літньому. Третій є, ось як він, вони виглядають. Я, бачите, його зробила таким, як перший, та, що закінчується жовтим, більше виглядає візуально, ніби більше жовтого. Але вже зробила не з тою зеленою ниткою, а з блакитною ниткою. І мені так значно більше подобається. Жах, отак мені значно більше подобається. Але, напевно, отакі теж буду робити, вони теж, ну, доволі цікаві. Ви що думаєте, напишіть, скажіть, як вам кожен з цих квадратиків, та? І зараз треба буде зробити ось такий з зеленим краєм, де візуально більше зеленого, з зеленою ниткою, а не блакитною. Не знаю, чи зараз захочу це робити, бо вже досить темно вдома, ніц не видно. Треба брати налобний ліхтарик і з ним сидіти, бо ж світла нема. Дивіться, яке світло в нас висить. Якщо немає світла, та, якщо виключили світло, то ось тут я втикаю до павербанка ось цей, не знаю скільки тут, здається, двадцять метрів такої тоненької, класної гірлянди. Бачите, вона просто така, такий дріт, на якому ось ці маленькі Що це? Лямпочки, діодики, як це називається? Але, звичайно ж, цього світла недостатньо, недостатньо, щоб в'язати. Треба все рівно ще якесь отаке світло, але це ж його теж тільки в павербанк вімкнути. Найкращий варіант — це, звичайно, налобний ліхтарик. От я заповнювала свій трекер звичок, не дивіться, але та, я веду такі штуки, а це мій планер. Станом на цей час я виклала новий влог, виклала відфоткані сумки на Etsy. Боже, хоч би цей монітор не перевернути. Зараз виключить світло, і тому я поставила на завантаження в YouTube купу різних е- туторіалів про амігурумі, таких маленьких, дрібненьких, е- щоб пробувати щось робити, коли не буде світла. Хоча я маю оцю штуку, що робити, та? Почала новий квадрат. Але все ж таки, я дуже хочу попробувати маленький якийсь міні-амігурумі робити. В мене є холофайбер, щоб наповнювати, але холофайбером я б наповнювала якісь більші роботи. І також в мене є ось тут, зараз вам покажу, в нижній кишенці, кишенці, в нижній шухлядці одна банка. Зараз відкрию. Заповнена доверху різними кусочками, остатками ниточок. Я раніше це все викидала в смітник. Але потім я побачила в блогерів, точніше в одної блогерки, що цим можна наповнювати міні-амігурумі. І типу це буде нормально, класно, ну, та якби пружньо, та, якщо багато-багато набити. І я почала збирати ці штучки, тому в мене тут різні остатки ниток, з яких вже нічого не зв'яжеш. Так само тут в мене є коробочка. Оце я би розпорола, але мені так впадло, мені це не треба. Коротше, тут, та, тут крім ниток ще є ті остатки робіт, які я думала, що буду розпорювати, але я їх, ось, їх якось так непонятно в'язала, що я не хочу то розпорювати. Дуже запаристо. От. Це теж можна якось порізати на клапті і засунути в роботу. Знаєте, нитки є нитки, вони м'ягенькі, вони чудово заповнять собою якусь роботу, а тут остатки довші з ниток муліне, з яких можна ще там пров'язати кілька рядочків, зробити потім, я вам розказувала якусь фенічку а-ля мохнатик і так далі. Тут скотчі, тут я збираю обгортки від ниток від в'язальної пряжі от за місяць червень, щоб потім підрахувати. Клей, щоб робити квіточки, ось купу цих штук, щоб робити основи стержні для квіточок в'язаних, дріт, щоб робити теж квіточки. А, і нитка для бісероплетіння, бо я кілька робіт бісероплетільних зробила за там останні кілька місяців, це три штуки. Взагалі, я вам хотіла показати, що в мене є дві ті штуки з остатками, і можна ними наповнювати маленькі амігурумі іграшки. А тут я вже почала якийсь обзор робити. Жах, починаєш про одне, закінчуєш про десяте. Ну, це про мене. Буває. <laughs> Раз така двіжуха, покажу зразу, що тут знаходиться. Тут в мене гачки всередині, тут три, три пар спиць, які в мене є всього. Тут голка в пакетику, щоб її не загубити, бо вона в мене одна для в'язання голка, та, щоб з заокругленим кінчиком нею класно сховати кінчики або зшивати в'язані вироби. Маркери і вимірювач для спиць. Типу в ці дірки сунеш і там підписано, який це номер спиць. Ось такі штуки я купила в Аврорі, коли буду відправляти роботи, наклейки, щоб коли буду запаковувати, була можливість наклеїти таку наклейку. Тут є як англійською мовою Made with love, Made with love, так і українською є дякую, зроблено з любов'ю і так далі. Так по колу купу тих круглих наклейок, стрічка для вимірювання, ті зажими, які щось мені поки що не дуже пригодилися, дві фенічки недоплетені, одну я плела аля як ошейник для котика, якого в мене нема, але колись може буде. Інша просто фенічка шотландка недоплетена, резинки для вельветових в'язаних резинок. Ось ця штука, такий шнур для оплетення коробки, чим я займуся колись, колись пізніше згодом. Та й таке, раз така двіжуха, покажу ось це поближче. Найзвичайніше плетіння косе, типу для ошейника. І коли в мене буде кицька, я обов'язково їй вдягну. Це, я це дороблю, обов'язково їй вдягну як ошейник. А це ось така фенічка-шотландка, яка на початку трохи криво пішла, але далі нормально, класно, в таких різдвяних кольорах під американське Різдво. Та. І щоб ви поняли, це все, оця кожна точечка, це два вузлика зроблені. Щоб ви розуміли масштаб, скільки тут треба вузликів наробити, щоб ця робота була зроблена. І тут вона вже чимось вимазана. Круто.
Ви не бачите. Ви не бачите в російському імперіалізмі для себе загрози, тому що ви не пропрацювали свої власні імперські, імперіалістичні комплекси. От, і, значить, якщо ви думаєте, що ви, що ви вели в Амстердамі екскурсію по чорному Амстердаму, то цим ви сповна заплатили борги за все те, що ваші предки вивезли з колонії, щоб зробити це місто таким розкішним і блискучим, значить, то ви помиляєтеся.
Ми вчора їздили на озеро. Ось якраз я в електричці в'язала квадрати на нову сумку. І це якщо коротко трошки про те, як ми згоріли. Все пече, іду маститися. Вітаю! Сьогодні дуже продуктивний день. Я йду за своїм планом. Все класно, чудово, прекрасно. Обожнюю щось планувати. Е, обожнюю навіть щось робити, а потім його записувати в планер, навіть не наперед, та, а після виконання, щоб поставити галочку. Обожнюю ставити галочки, мені від цього дуже тепло, приємно, чудово. Е, сьогодні я записала закінчення, початок і кінець для відео про використані мотки пряжі за червень місяць. Я його вже змонтувала, але поки що на рендер не ставлю, бо зараз за вісім хвилин виключать світло, немає сенсу. Потім як включать світло, і тоді на ніч вже поставлю на рендеринг. Я сьогодні прибрала дуже багато перед, перед е, тим, як оце зробити з відео, що я вам говорила. Я попилососила, помила частково посуду, ще не до кінця, бо їй щось багато не збиралося. Почала робити порядок в шафі. Це прям, знаєте, дуже цікаво. Отут у мене трошки безлад, але нічого, все буде добре. Цей нижній відділ з сумками я прибрала кілька днів тому. Ось цим ще не зайнялася, але займуся або сьогодні, або в інший день. Ось це сьогодні зробила, близько не показую, там білизна. Ось це зараз завершу. У мене там все протерто, треба лише розкласти речі в такому порядку, в такій послідовності, як мені потрібно. Якось організувати їх так, що я більше ношу, що менше. І там зверху вже всі свитери, светри, светрочки, светрики. Всі туди перемістила. І ще сьогодні прибрала ось там внизу, тут не видно. Буде видно, як відкрити ось цей бік. Там взуття, яке зараз не потрібне мені, по кульочкам всяким різним. Старий непотрібний одяг для гамачків мого щурика. І там далі наповнювач для щурика. Отакі всякі приколи. Не дивуйтеся, що я взагалі тут, тут в лосінах знизу. Знаєте, я записувала відео, і мені треба тільки зверху бути гарною, тому можу собі дозволити зверху бути чудовою, прекрасною дівчинкою, а тут мати лосіни. Сьогодні холодніше, ніж в інші дні. Ще я сьогодні поскладала речі з сушки, потім попрала і нові речі розвішала.
Йоу-йоу, можна я вже нарешті пов'яжу? Я хочу трошки пов'язати і, і з тими квадратиками щось трошки допетрати до кінця. До кінця. Я порахувала собі, що мені потрібно їх вісімнадцять штучок. З одного боку буде отак три в один ряд, три в інший ряд, три ще в один ряд. Разом їх буде дев'ять з одного боку і дев'ять з іншого боку. Отакий буде шопер. І ще треба подумати, подивитися, чи я хочу між ними зробити ще якусь відстань. Але це можна зробити вже не з квадратів, а чисто оцією в'язкою а-ля бабусині квадрати. Типа зробити як дно сумки і стінки бокові сумки, щоб вона не була як плоский-плоский шопер, а трошки мала, типа, всередині ширину, якщо ви розумієте, про що я. Нарешті, нарешті я дорвалася <laughs> до в'язання. Ура! Трошки посижу, пов'яжу, ура! Ну що, ура! Останній е, вісімнадцятий квадратик. Щурик тут собі весело спить. У мене, подивіться, що з цими нитками залишилося з них, з моточків. Це з кожної з них я в'язала панамку ще з білим кольором. І, власне, ці квадрати. І все, більше нічого. Дивіться, яку я красу почала в'язати гачком три міліметри. Ось тут ставлю маркер, щоб запам'ятовувати, куди мені треба. Знайшла класну схемку відео на YouTube, майстер-клас в'язання тюльпанів. От, і в'яжу зараз. Мені дуже сильно подобається, як воно виглядає. Посилання лише в описі. Ось цією пряжею вона в нас ще лишилася трошки після виготовлення сумки. Так що зможу з нею зробити, можливо, два тюльпанчика, можливо, три, та, залежить, наскільки вистачить.
Від мальовки до сюжету, до тих відчуттів, які я переживала, проходячи там ось цю історію поряд з героєм. Основний сенс, звичайно, щоб у нас, щоб ми якраз і жили так, що ми нічого не можемо планувати.
Коротше, мені не вистачає маркерів, в мене тільки ось оцей червоний маркер, ось цей рожевенький маркер. Е, і, а мені тут треба відзначити через кожні чотири ряди, щоб вийшло рівно з чотирьох сторін. То я взяла тут скрепку, а тут взяла оцей зажимчик з набору зажимчиків. Та й таке.
В мене тут прикол з тим, що я цим клеєм давно не користувалася. Ще відтоді, як робила там ті квіточки в подарунок подрузі. Букетик з п'яти галузочок, на якій було по дев'ять квіточок одного кольору, таких дрібних. Ну, ви зрозуміли. Ось, і воно... А це я робила ще в травні, ще до дев'ятнадцятого травня, бо в неї день народження дев'ятнадцятого травня був. І, коротше, та, я не відкривала, не відкривала, і тут як не пробую, в мене ніяк не виходить відкрити. Ось, я вже так тиснула, так крутила, що в мене тут посерединці зробилася дірка невелика. Ви, напевно, не дуже добре її бачите. І я, коротше, з цієї дирки брала на палець клей і чисто склеювала. Отут мені треба отаку штучку зробити. Ось. Щоб воно всерединці квіточки трималося, коли я оце посуну отак назад. Ось що вийшло. Єдине, що ось тут зверху трошки хляпнула клеєм, не хотячи. А в загальному ось такий тюльпанчик. Будемо доробляти. Та-да-да-дан. Ось такий тюльпанчик. І мені дійсно пахне якимись квіточками. Це так я клею вже цього обнюхалася, чи що? Чому я нюхаю і мені пахне квіточкою? Не, ну це дуже дивно, незрозуміло. Всередину я напхала е, остатків ниток, ті, що я збирала відрізки там, з робіт інших відрізків, всякі різні. І воно, в принципі, не просвічує те, що там всередині, може зовсім трішки. Ось, але загалом нічого не просвічує. Та сфокусуйся ти. О, бачите, яка краса. Тут я трошки завтик зробила, що нитку через цей продівала і вирішила не далі всередину і сюди вниз, а вирішила таки тут, типу, точку зробити, яка буде триматись, і воно трошки натягнулося, зробило таку ямку. Але нічого, наступного разу я уникну цієї помилки. Листочок із стебло я вирішила зробити не зеленим, не блакитним, а блакитно-зеленим. Не знаю, мені подобається, виглядає цікаво. Я люблю змішувати кольори, в'язати двома нитками одночасно різних кольорів. Мені подобається, бо виходить щось таке не зовсім звичайне. Та й таке. Такий тюльпанчик. Що скажете, що думаєте, як вам тюльпанчик? У мене ще є трошки цієї нитки, і я думаю, на ще один тюльпанчик вистачить. Та-да-да-дан. Я задоволена, я щаслива. Я рада, що трошки ті остатки ниток кудись використала, знаєте, це теж класно.
Мені це подобається. Не можу натішитися, не можу налюбуватися. Ну що, якісь ось такі підсумки тижня в нас є. Не хотілося мені вже братися за ось це, але обов'язково зараз скоренько найближчим часом візьмуся сьогодні-завтра вже за зшива... е, зв'язування квадратів між собою і завершенням якби сумки. Ось, дуже мені хотілося зайнятися чимось таким, відволіктися на це. Так, так що кайф. Ну а я хочу подякувати вам за перегляд цього відео, попросити вас поставити свою вподобайку, підписатися на канал і написати якийсь файний, хороший коментар. Зустрінемося з вами дуже скоро у наступному відео. До зустрічі і цьом-цьом, па-па!